З тридцятого вересня по друге жовтня у столичному виставковому центрі «Київ Експо Плаза» відбувся міжнародний форум інновацій та технологій вищої якості, ініційований Національною академією наук України. Захід організовувала компанія ел ем те Corporation. У рамках форуму відбулися міжнародна конференція «Інноваційний розвиток України», пройшли міжнародні спеціалізовані виставки «Лабкомплекс», «Високі технології», «Нанотехнології», «Топ-Квалітекс», експозиція «Інноваційні проекти України». Системний та комплексний захід такого масштабу в Україні організовано вперше. На ньому представлено новітнє лабораторне обладнання, сучасні аналітичні та вимірювальні прилади, унікальні науково-технічні розробки у сфері хай-тек, неогеографії, лазерних, інформаційних технологій і зв'язку, впровадження і застосування яких сьогодні є ключовим фактором для модернізації та подальшого розвитку промислового сектору, науки, освіти та медицини.
Диагностика – это краеугольный камень лечения больного. Поэтому я и пришел сюда. Почему? Потому что когда неудача в лечении, больной не приходит к лаборанту, он не приходит к рентгенологу, он не приходит к узисту, он не приходит к эндоскописту, он приходит к практическому, к лечащему доктору. И мне приходится с ним разговаривать и убеждать его, и говорить. А лаборатория, повторюсь, это один из краеугольных камней диагностики. Поэтому я и здесь, чтобы поддержать. Это вторая выставка, до этого вообще не было. И попробовать пройтись, посмотреть, вникнуть, что же и сравнить с тем, что я знаю, и то, что есть, и то, что собираются сделать. А в целом по лабораторной диагностике я могу сказать, что она требует не просто серьезного усовершенствования, она требует очень серьезного государственного подхода.
Окрім експозиційної частини, на форумі було організовано дискусію за участю представників законодавчої і виконавчої влади всіх рівнів, наукових, освітніх і громадських організацій, промисловців та підприємців у ключі вирішення стратегічної задачі – розробка, впровадження, виробництво, комерціалізація, економічний результат.
Мы, конечно, заинтересованы в, в подобных мероприятиях, в подобных проектах, потому что это дает возможность познакомить наших специалистов э, с новинками техники, с, с новыми методами. Вот, позволяет им э, ну, пообщаться, понятно, э, с друг другом, обсудить уже то, что они видели. Вот, в рамках э, этого форума проводится, э, если вы знаете, конференция, э, значит, э, где присутствуют практически э, и специалисты нашей области, и врачи. Вот, то есть э, И мы имеем возможность пообщаться и э, с, с специалистами э, Академии наук, вот, которые, ну, потенциально вот, могут очень многое сделать э, в плане развития этих лабораторных технологий, медицинских технологий вот, в нашей области.
Щороку у світі реалізується понад дві тисячі новітніх розробок вітчизняних наукових закладів. У дві тисячі восьмому зріс попит іноземних компаній на високотехнологічні винаходи НАН України. Зокрема, виконувалося триста п'ятдесят п'ять контрактів з компаніями понад тридцяти країн світу. Це доводить, що інноваційна галузь є чи не найголовнішим напрямком, який нині має розвиватися в нашій державі. Про конкурентне позиціонування України у глобальному економічному середовищі, про її можливості ефективно адаптуватися до світових інноваційних процесів йшлося на міжнародній конференції «Інноваційний розвиток України дві тисячі дев'ять». Ідеї – це цінність, інновації – основа економічного зростання. Ця теза, висловлена одним із доповідачів, стала ключовою на конференції. Її підтримали представники бізнесу, науки та влади. Лабкомплекс дві тисячі дев'ять – найбільша в Україні міжнародна спеціалізована виставка комплексного забезпечення лабораторій. На виставковому майданчику загальною площею понад чотири тисячі квадратних метрів учасники представили новітні розробки в області лабораторного обладнання, аналітичного і вимірювального приладобудування, виробництва аналізаторів та діагностичних систем, широкий асортимент сучасних лабораторних меблів і посуду, послуг у сфері стандартизації, сертифікації, акредитації лабораторій, розробки і впровадження методик, навчання персоналу, проєктування лабораторій.
Группа компаний «Макрохим» э, представляет весь свой ассортимент, который можно представить несколькими основными направлениями. Одно из направлений – это оборудование, высокотехнологичное оборудование, которое используется преимущественно в организациях Академии наук, различных референтных лабораториях, контролирующих органах, вот, и в других, э, и в биотехнологических лабораториях. Еще одно направление – это оборудование, лабораторное оборудование широкого использования, которое относится к бюджетному сектору, но является самым используемым на рынке. Более того, это оборудование представлено под новым брендом, под новым украинским брендом ЮЛАБ. И третье направление – это лабораторная мебель. Уже хорошо известный бренд «Эксперт» украинского производства занимает порядка пятидесяти процентов рынка, то есть почти в каждой второй лаборатории стоит мебель «Эксперт». Таким образом, группа компаний представила все основные направления своей деятельности и отражает суть существующего форума.
У роботі виставок взяли участь двісті двадцять три експоненти з України, Росії, США, Японії, Німеччини, Чехії, Болгарії, Іспанії, Франції, Швейцарії і Польщі. Вони представили такі всесвітньо відомі бренди, як Carl Zeiss, Fisher Scientific, Applied Biosystems, Thermo Fisher Scientific, Jeol, Nikon, Waters, Varian, Shimadzu, Rigaku, Agilent Technologies, Analytic Jena, Bruker, Dionex та інші. У рамках презентацій, запропонованих учасниками, кожен відвідувач міг провести практичні дослідження на працюючому обладнанні. Увазі фахівців другої міжнародної виставки була запропонована широка ділова програма. Усі шість конференц-залів виставкового комплексу працювали протягом трьох днів.
Второй год этого форума показывает, что идея форума абсолютно правильная. Он вырос практически в два раза и с точки зрения участников, и с точки зрения посетителей этой выставки. Отдельно хотелось бы подчеркнуть популярность в этом году семинаров. То есть количество семинаров в этом году намного превышает их в прошлом году. На эти семинары съехались ведущие ученые со всей страны и, и не только из страны, но есть много иностранных гостей. И количество посетителей этих семинаров также возросло. Мы не разделяем э, выставку оборудования от таких форумов, потому что выставка без м, присутствия, без семинара, она будет иметь не то значение, не, не удастся во время экспозиции донести э, всю информацию о высоких технологиях.
У виставці «Високі технології дві тисячі дев'ять» взяли участь такі всесвітньо відомі компанії, як Tokyo Boeki, Carl Zeiss, Bruker, Intertek Corporation, Leco Instrumente та інші.
Tokyo Boeki is uh, established in nineteen forty-seven, and we are sixty-two years old.
Компанія Tokyo Boeki заснована у сорок сьомому році. Ми маємо понад шістдесятилітню історію.
And in case of the C I S countries, uh, we do have the fifty years experience over here.
Перший офіс у Радянському Союзі компанія відкрила у п'ятдесят дев'ятому році. За цей час поставила на територію країн колишнього Союзу близько тисячі приладів, зокрема електронних мікроскопів.
We are the first company to be authorized to have office in Moscow in nineteen fifty-nine by former Soviet Union government.
На сьогоднішній день компанія охоплює багато напрямів науково-аналітичного обладнання.
And, uh, our activity is, uh, very much, uh, diversified, but in the field of the education science, but we have been associated with the Academy of Science and universities.
Мікроскоп, який ми привезли на виставку, дуже популярна модель у світі. Він застосовується для фундаментальних досліджень, наприклад, в університетах, у промисловості, таких галузях, як авіабудування, металургія, хімічна та харчова промисловість.
And, uh, during former Soviet Union, uh, we introduced a lot of the Japanese modern, uh, scientific equipment to former Soviet Union.
Україна – дуже важливий ринок для японських компаній, оскільки має великі перспективи розвитку.
And in case of this kind of the microscope, we installed more than one thousand electron microscopes to the former Soviet Union.
Це можна спостерігати, зокрема, і на цій виставці. Поставка обладнання – не єдина наша мета. Ми допомагаємо навчанням і у вищих навчальних закладах, підвищуємо кваліфікацію, навчаємо працювати на сучасному обладнанні та інтерпретувати результати досліджень для подальшої комерціалізації.
But, uh, since nineteen ninety-one, the situation has been changed. And the thing is that, uh, what we're doing is, uh, we are not only introducing the equipment.
Серед вітчизняних компаній у виставці взяли участь розробники устаткування для космічної, авіаційної, наземної техніки, інтегратори та виробники високозахисних ідентифікаційних документів, компанії сектору лазерних технологій, геоінформаційних систем і технологій та інші. Ця виставка є найбільшим комплексним заходом, спрямованим на комерціалізацію прикладних науково-технічних розробок українського високотехнологічного комплексу. Вона забезпечила ефективну взаємодію наукових організацій та підприємств із представниками бізнесу та потенційними інвесторами. Нанотехнології дві тисячі дев'ять – єдина в Україні спеціалізована виставка наноматеріалів, наносистем, нанотехнологій і устаткування. Вона стала професійним майданчиком для діалогу в області розвитку наноіндустрії в Україні. Її учасники змогли обговорити актуальні проблеми розробки, вивчення і практичного впровадження продуктів нанотехнологій у різні сфери життєдіяльності людини. Експозиція «Інноваційні проекти України», організована Київським центром інноваційного розвитку, проходила за підтримки Державного агентства України з інвестицій та інновацій і була присвячена новітнім науковим інноваційним розробкам і успішно реалізованим проектам. Всього на форумі було представлено чотирнадцять інноваційних проектів. В експозиції «Хай-тек. Наука і освіта», організаторами якої є Національна академія наук України, ел ем те Corporation і Міністерство освіти і науки України, були продемонстровані новітні науково-технічні розробки в області високих технологій провідних інститутів НАН України та провідних вузів країни. Представники навчальних закладів, які взяли участь у виставці, мали змогу розповісти потенційним роботодавцям про результати підготовки сучасних кваліфікованих фахівців для роботи в інноваційних сферах різних галузей промисловості, медицини, науки, освіти. Міжнародний форум інновацій та технологій вищої якості став одним із наймасштабніших інноваційних форумів в Україні. Організація та проведення такого заходу вимагає високого рівня фахової підготовки та злагодженої роботи колективу компанії. Компанія ел ем те Corporation, лабораторія маркетингових технологій, яка є одним із організаторів форуму, розробила та успішно реалізує програму «Комплексний маркетинг», метою якої є забезпечення комплексу взаємопов'язаних та скоординованих маркетингових заходів. Основним напрямком діяльності ел ем те Corporation є організація та проведення виставок, форумів, конференцій на основі сучасних маркетингових технологій, комплексного та систематичного використання маркетингових інструментів, організації безперервного циклу взаємодії розробник, виробник, споживач. Спільно з Національною академією наук України компанія ел ем те Corporation проводить виставкові заходи за такими напрямками, як інноватика, комплексне забезпечення лабораторій, наукове приладобудування, високі технології, нанотехнології, управління якістю виробництва. Ці виставки користуються підтримкою державних і громадських організацій, галузевих міністерств, профільних об'єднань, спілок та асоціацій, є цікавими та корисними для спеціалістів багатьох галузей.
Цьогорічний міжнародний форум інновацій та технологій вищої якості довів необхідність проведення заходів, спрямованих на налагодження взаємозв'язку між наукою, виробництвом, фінансовим сектором, освітою і державним управлінням в інноваційній сфері. Одним із варіантів такого контакту є створення професійного майданчика для прямого спілкування, обговорення спільних питань, вироблення колективних рішень. Тож організатори сподіваються, що закладені на форумі основи будуть активно розвиватися протягом року. Підсумком форуму стали конкретні пропозиції, які внесені до плану дій з розвитку національної інноваційної системи України та передані до профільних комітетів парламенту та Кабінету міністрів України. Наступного року з двадцять восьмого вересня по перше жовтня пройдуть Міжнародний форум «Комплексне забезпечення лабораторій», Національний форум «Індустрія охорони здоров'я», Міжнародний форум «Інновації і технології вищої якості».